Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми з квіточками пережили спеку, тому що дівчатка в групі пишуть, особливо новачки, переживають. Тому я покажу, як е, мої квіти то перенесли. І повірте, не всім це легко далося, тому щоб ви не засмучувалися, всім важко і не тільки там у когось у вас щось не вдається. Е, ну, як ви знаєте, після дощиків часто бувають грози і урагани. У нас е, цього разу сталося дійсно так. Хотіла вам е, окремо показати сорт TS Tando de Roxanne. Але після останнього такого буревію, грози, її просто розламало навпіл. Я її це зараз так поставила, тому що там ось з самого низу навіть підперла, там кілька гілочок у неї, то одну гілочку просто відламало. Зараз буду, мабуть, на живці її різати чи як, тому що ну, просто не тримається гілочка. Якось пробувала підв'язати, не виходить. Дуже страшний у нас був ураган, все позносило, квіти мої попадали після спеки цієї і потім такого, такої кількості води, дощу, дуже висока стала вологість, багато суцвіть зіпсувалося, я їх просто поприбирала. Ну, власне, зараз туди дійдемо. Поки що покажу вам TS Tando de Roxanne. Сорт з великими шапками, все це розпускалося в спеку, сорок п'ять градусів, сорок сорок п'ять. Стояла на прямому сонці, гарно кущик перенес, переніс, нічого не вигоріло. Формує такі ось великі кульки, і це квіти всі розпущені в спеку. Взагалі вони значно крупніші. Квіти, які в мене були до того, як почалася ця шалена спека, вони були значно крупніші, десь чотири сантиметри. Зараз квіти зовсім-зовсім такі ось невеличкі. Але, власне, вона їх всі старається розпускає. Піврозпуску дуже гарні такі ось квіти, з такими білими зворотніми сторонами, бутончики. Дуже ефектно сорт виглядає. Ну, на жаль, не буду вже окремо на нього робити огляд, просто щоб ви мали на увазі, що дуже гарний квітливий сорт. Росте вона такою крупненькою, тому, може, не всім і підійде, знаєте, для підвіконня. Хоча в мене вона в горщику чотири літри, я знаю дівчата, які давали менші горщики, у них вона компактніша. А висота кущика десь орієнтовно сорок сантиметрів. Так, тут рятувала квіточки, ховала в тінь, але все одно, бачите, бутони всі, ну не всі, але відсушують. Багато суцвіть поприбирала. Так, фокус. Квіти псуються від високої вологості. Так ось це тут виглядає в мене. Майже немає цвітіння, багато чого просто прибрала. Так, що стосується мого навісика, перейшла сюди вже. Теж, ось бачите, на багатьох просто всі квіти поприбирала. Багато зараз ще поприбираю, ці ось відцвітають уже. Це ось зовсім засохше суцвіття. Бутончики повищіпувала вже молоденькі, ті, що були зверху. Не знаю, можливо, буду вже живцювати, можливо, просто поки дам рослинам передихнути. Теж сорт, на який хотіла зняти <laughs> окремий огляд. Дуже багато було суцвіт на ній, це шик парфе.
Потім вона оце в спеку почала розпускати такі ось мілкі квіти. Суцвіття не встигали ще навіть розпуститися, як уже починали отак ось засихати. Їх було дуже багато, це вже, мабуть, менша половина їх лишилося. Кущ був просто всипаний суцвіттями, але квіти ось неповноцінно розпускалися, вони такі ось маленькі були, тому я вже вирішила теж окремо її не показувати, тому що, ну, сорт шикарний і показувати якесь нехарактерне цвітіння е, я би не хотіла. Дочекаюсь, поки вона заквітне так, як вона має квітнути, своїми величезними квітами, десь порядка п'яти сантиметрів, тому що мене цей сорт просто покорив і своєю квітливістю, і своїм кольором квітів, дуже таким ніжним, сяючим. Тому, коли буде гарно цвісти, тоді я її вам обов'язково покажу. Просто теж майте на увазі, що сорт шикарний. Шик Гран-прі. Ну, дивіться, хоч спека не спека, розпускає квіти. Вони невеличкі, звісно, набагато менші, але, але витягує. Ну, не всі, бачите, а тут ось не витягує. Еммануель від високої вологості, ось у мене теж попсувалось багато квіточок. Сьогодні, мабуть, п'ять чи шість суцвіть прибрала з неї. Ну так, ось лімончелло, там такий теж не живий, не мертвий. Ось бачите, квіти тільки розпускаються, вони мене одразу в'януть. Так ось, коротше кажучи, ось розсип. Теж треба поприбирати суцвіття. Ну, такі страшненькі квіти, що вам буду казати, <laughs> розказувати. Дуже дрібні, мілкі. Кара роза, ось, ну подивіться, ну хіба це кара роза? З її можливістю розпускати величезні гарні квіти, ось тут, тут трошки хоч крупніші, а ці вже суцвіття, які в сорок п'ять градусів розпускалися, дуже мілкі. А так само ось Фенікс. Дуже мілкі квіти, колір взагалі ніякий, бліді, ось взагалі майже білі квіти розпускав. Тому я оці ось суцвіття, які неповноцінні, я їх просто сьогодні взагалі поприбираю, так як поприбирала з оцих ось кущиків. Нехай кущики у мене трошечки відпочинуть, тому що, знаєте, і, і цвітіння як такого толком не видно, і воно дуже швидко проходить, і рослинку воно виснажує. Тому нехай трошки повідходять квіточки, і тоді я вже буду любуватись цвітінням, їх, власне, повноцінним цвітінням, таке, як воно було до того, як в попередніх оглядах я вам показувала. Тому що зараз це просто мука для мене на оце ось дивитися, і мука для них витягувати ці суцвіття. Кущики в мене, не скажу, щоби дуже постраждали. Так, перейшла. В основному трошки нижнє листя пожовтіло, зонартики трошечки полисіли, отак ось, бачите, пожовтіло ось листячко, я його потім пообирала, тому деякі зонартики страшненько виглядають. Ну, ось дивіться, ну, в кого є сорт Шик Забава, ну це що це таке? Не хочу навіть оце дивитися на, на оце ось, хочу, щоб квітли повноцінно. Чи та сама ось, як її, боже, тебе, як її, Галина Уланова. Це ось уже відцвітає. Зараз розпускає квіти, боже, подивіться, ну це Галина Уланова, <laughs> це квіточки по два сантиметри, тому навіть не хочу мучити кущики, не хочу бачити таке ось неповноцінне суцвіття, цвітіння. Це та історія любві. Боже, теж мікроскопічні квіти у всіх дуже багатьох сортів. Саме квіти, розмір квітів дуже сильно реагує, скажімо так, на цю спеку. Леона Галактика теж.
От хто має цей сорт реально, ви знаєте, що в неї квіточки десь сантиметрів шість-сім, ну це ж не шість-сім сантиметрів явно, вони бліді, вони не схожі на себе. Тому в мене дуже зреагували, по-перше, розміром квітів, вони стали абсолютно майже всіх сортів дуже мілкі. Потім після цього дощику дуже багато суцвіть отак от попсувалися, тому що і вологість була надто великою, і взагалі от після такого, після такої спеки, сухого повітря, цей дощ і різко підвищилася вологість, різко знизились температури. Це також додатковий стрес. І ось так ось багато хто виглядає. Це ось королівський шиповник, до речі. Так, виглядає страшненько. Ось квіти, які мілкі поставали. Тому, ну, нащо, ой, вибачте, нащо зараз мучити себе, мучити кущики. Ось тому, тому так, вирішила оце ось просто все поприбираю. Нехай мене рослинки трошки відпочинуть тижнів два, і потім будуть набирати новенькі бутончики. Як я вже казала, зреагувало в мене тільки нижнє листячко, багатьом сортикам отак ось пообирала те, що було пожовтівше. Деякі сорти в мене такі, в основному молоденькі, нові живці, які там я вкоріняла, наприклад, у них верхні листочки були жовтенькі. Це нормально, це такий ось хлороз від спеки, коли рослинка не може нормально функціонувати, коренева не може нормально споживати мікроелементи з ґрунту, і рослина їх не може отримувати. І з-за того вона реагує отак. Коли налагодиться температура, рослинка нормально вже зможе функціонувати, тоді все прийде в норму і все, все буде у вас добре, листочки ваші наберуть хлорофіл. Тут ось у мене теж в саму спеку починає розпускатися, подивіться, яка квітлива. Це ось все її, її, її шапочки. Це ю ві чотири двадцять один. Але не знаю, теж чи гарно розпустить, чи ні, бо в саму-саму спеку це ось пік цвітіння. Дуже багатьох сортів пік цвітіння припав саме на такі ось температури. І багато чого попсував і мої очікування. Ну, дуже так постраждали, скажімо так. Ну, що є, то є. Тому цей час, поки рослинки мої будуть відпочивати, нарощувати нову зелену масу, нові бутончики. Я цей час вирішила використати трошечки для пересадок. Ось Петра і Белла сьогодні пересадила в горщик три з половиною літри. Прибрала ось кілька суцвіть було перед тим, прибрала сьогодні ось таке ось. Це теж спеку розпустилося, доволі таке невеличке. Ось, тому кілька, може, горщиків єсфір пересаджу, тому що дуже часто доводиться поливати. Ось, а так, ці ось поки пообирала суцвіття, будемо поки, поки що так. Трошечки хай відпочинуть. Бо я, направду, не можу на, <laughs> на ці ось квіти дивитися. Ці міл, мілкусінькі. Всім важко довелося, спекою після спеки. Зараз покажу вам а, свої три, три нещастя, не знаю навіть, що з ними робити. Придбала а, нові сортики, доволі дорогі, і вони отак ось себе дивно поводять, не знаю, чи вони хворі. Ось, самі по собі, чи, чи то спека їм так далася. Так, це ось у мене, а, так, як то тебе звуть?
Северна Андромеда, гранатовий браслет і парцефаль. Парцефаль я купувала в іншого продавця трошки давніше. Він якийсь дивний був з самого початку, з п'ятнами, так мені не вдалося його вилікувати. А браслети Андромеда вони вже пізніше. Стояли вони, якщо що, окремо, це <laughs> не якась зараза, яка могла передатися від парцефалі, я думаю. Не знаю, або так вони на спеку зреагували, тому що я вже обробляла їх і фунгіцидами, і чим тільки я їх не обробляла, такі ось а, мілкі листочки, а, точки росту всихають, не знаю. І від переноспорозу вже їх обробляла від чого тільки. Тому не знаю, або це самі по собі якісь рослинки були вже заражені чимось, або це так спека далась. Не знаю, сьогодні ще останній шанс їм дам, можливо, ще пересажу їх у свіжий торф, тому що вже їх і в тінь перенесла, і, я ж кажу, вже обробляла їх від чого тільки. Ну, так якось дивно вони реагують. Ну, таке всяке буває, скажімо так, правда? Тому не переживайте, у всіх є свої такі ось сортики, які якось погано, гірше переносять. Як сьогодні там в групі хтось написав, що чи вчора, що деякі живуть прекрасно, ростуть, і умови, все те саме, а деякі впевнено помирають. От так і у мене буває, тому не варто засмучуватись. Будемо максимум робити, щоб квіточкам нашим було добре, рости, розвиватися. Будемо намагатись вичухати цих красунечок. Надіюсь, все ж таки колись полюбуємося їх цвітінням. Тому так ось. Бажаю вам гарного дня, комфортних температур. До нових зустрічей. Пока-пока.